Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вітаємо усіх підписників збірної. Сьогодні вам презентуємо наш ефір з амбасадором відповідальної гри VBET Олександром Зінченком. Поговорили про майбутній матч проти англійців, народження другої донечки і нові трансфери українців в А П Л. А також відповідали на ваші запитання, які ви адресували Зіні. Перед переглядом пропонуємо вам перейти у закріплений коментар під цим відео та забрати бонус від VBET. Натискай на посилання та отримуй до двох з половиною тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Вітаємо Олександра Зінченка, амбасадора відповідальної гри VBET в ефірі інстаграму VBET Ukraine. Спільний ефір наш з збірною. Е, всіх, всі чути, Зін, ти чуєш мене, все гаразд? Зв'язок є?
Так, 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 всім привіт.
Все супер, я тебе теж чудово чую. Як справи?
Все добре, все гаразд, дякую. Як у вас там?
Да, все, все, все гаразд. У вас вже було тренування сьогодні?
Ні, сьогодні було е, теоретичне заняття зранку, от тільки закінчилось. Е, тренування буде ввечері.
Угу. Слухай, ну це перші твої дні, да, роботи з Ребровим, по суті, тому що ти був травмований на минулому зборі.
Так, так, так. Е, це моє перше, мій, мій, мій перший збір е, під керівництвом Сергія Реброва. Тому е, для мене, в принципі, е, для мене не треба так багато часу, щоб там адаптуватись, тому що е, багато кого знаю особисто і, е, в принципі, почуваю себе добре.
А ти був знайомий з Ребровим, правда, до, до його призначення?
Е, так, але ми зустрічались декілька разів, е, але так, е, як то кажуть, е, трохи ближче познайомитись вже е, прийшлось тут.
Тренувальний процес у нього виснажливий, чи, чи більше якийсь там з м'ячем на якісь інші вправи, чи все-таки важкувато працювати з ним?
Скажу, що робота інтенсивна, цікава водночас. Я скажу, що дуже багато інформації потрібно передати команді за такий короткий час перед такими відповідальними іграми.
Угу.
Але я гадаю, що е, тренерський штаб робить це на на п'ять з плюсом, як то кажуть, тому побачимо, що буде в грі.
Супер. Друзі, вже зібралася у нас чимала аудиторія. Всім дякуємо за запитання. В інстаграмі VBET Ukraine ви залишали свої запитання до Олександра, і зараз ми будемо їх озвучувати. Також ви писали запитання на ютуб-каналі «Взбірна», і всі найцікавіші зараз Олександр обов'язково поставимо. Які ще хочете питання, пишіть, я слідкую за вашим чатом, читаю, тож наступні, наступні десять-п'ятнадцять хвилин будемо читати ваші запитання, і наш амбасадор відповідальної гри VBET Олександр Зінченко з задоволенням на них буде відповідати. Так, давай, я чесно скажу, Сань, я думаю, буде багато запитань про Арсенал, про збірну, але найбільше запитань якихось таких простих, життєйських, сімейних. Наприклад, наскільки змінилося твоє життя з появою ще однієї донечки?
Е, слухай, ну, життя насправді змінилося, тому що е, набагато стало більше клопот, але водночас е, діти – це найцінніше, найцінніше, що може бути в твоєму житті, тому я дуже щасливий. Я скажу відразу, що це не дуже легко, але е, воно того вартує.
А хто чимніший з малих?
Я ще, ну, напевне, напевне, зі всієї сім'ї я найчимніший буду, а, <laughs> а далі там вже я не знаю, хай вони розбираються. Але поки що важко сказати, тому що е, старша донька трошки починає показувати свій характер. Е, тут вона, я думаю, буде трошки в маму, але нічого, будемо справлятися.
Одне питання від наших підписників. В одному інтерв'ю ти, тебе запитали, як ви обрали ім'я для доньки. Ти сказав, що ім'я обрав ти, та Влада сказала, що ім'я наступної дитини буде обирати вона. На цей раз так сталося чи ні?
Так, так воно і сталося.
То Влада обирала.
Влада обирала ім'я е, другої доньки, тому е, у нас все по-чесному.
Супер. Порядок, порядок, дисципліна – це, це про сім'ю Зінченків. Е, коли Влада Зінченко продовжить знімати свій ютуб-канал, питають підписники.
Е, слухай, насам, ну, насамперед вона хоче це робити, е, ми багато про це розмовляли, але тут е, питання про таймінг, е, тому що зараз е, ну, влада дуже потрібна е, нашій доньці. Е, батьки мене розуміють, про що я кажу, тому важко трошки е, керувати часом і щось планувати, але я думаю, що незабаром вона повернеться до, до цієї сфери.
Супер. Е, давай далі по запитаннях від підписників. Е, питання до Олександра. Де Брюйне тобі колись не віддав сімнадцятий номер. Чи є шанси сімнадцятий номер отримати в Арсеналі?
Слухай, ну це не секрет, що це мій найулюбленіший номер. Е, зараз е, він, на жаль, зайнятий в Арсеналі, тому е, під ним грає мій друг Седрік. Е, я бажаю йому завжди всього найкращого. Е, ніякому разі я нікого, нікому там нічого не бажаю, е, щоб отримати своє. Тому, е, як то кажуть, якщо буде можливість, то залюбки б його взяв, якщо ні, ну то й добре, це не найголовніше.
От, е, зараз Арсенал зразка цього року, от на твою думку, наскільки він відрізняється від Арсенала минулого року?
Прийшло е, чимало нових гравців, так, е, які вже, вже відіграють важливу роль в команді. Е, як то, як то, як, як сказати про малюнок гри насамперед, е, я б не сказав би, що багато змін е, стало е, з попереднім сезоном, але ще є такі, знаєш, моменти трошки, е, може, якось про взаємо, взаємовідносини на футбольному полі між новими гравцями, тому що вони прийшли з нових команд, але гравці дуже якісні, якісні, з дуже хорошими, як, як то кажуть, я, знаєш, мене на, на, на англійський, відразу про Арсенал і на англійську мову переводить. У гравців дуже хороші якості, і у них не було ніяких проблем в плані адаптації. Вони дуже добре влились в команду, і ми зараз тільки починаємо, як то кажуть, як то кажуть, як ставати на, на той шлях, на, і до якого ми всі мріяли і важко працювали. Це тільки початок сезону. Я не можу сказати, що ми зараз в найкращій формі своєї, але ми на, на, на вірному шляху.
Ну, це тільки початок, у вас цього року ще Ліга Чемпіонів буде, тому ми знаємо, це така футбольна річ, що коли Ліга Чемпіонів, то, звісно, команди десь на початку сезону, можливо, трошки виглядають складніше, але от якраз осінню починають набирати оптимальні кондиції, тому цього року будемо вболівати за тебе в Лізі Чемпіонів, ти повертаєшся в цей турнір, тому будемо дивитися і бажаємо Арсеналу успіху в всіх турнірах. Запитання про останній матч з Манчестер Юнайтед від наших підписників питають, про що ти говорив з Каземіро, бо там у вас такі фотографії гарні, ніби, я не знаю, ніби ви колись разом в Академії Шахтаря грали і зустрілися старі друзі.
Слухай, я, е, у мене є достатньо така чимала, ну, у нас є з Владою, бо вона завжди каже, що це наша колекція. Е, у нас є колекція футболок, е, там, всіх різних, різних гравців, з якими я там грав, проти кого, чи там навколо світу, як то кажуть.
Мгм.
І я перед грою спитав у Жезуса, чи можу я отримати футболку Каземіро, тому що, ну, все-таки це легендарний гравець, який виграв там п'ять ліг чемпіонів, так, багато титулів. Я спитав нього, чи можна, він сказав, так, звичайно, я в нього заберу. Потім я підійшов на поле, я побачив їх, я підійшов на, на поле до них, і він почав знімати футболку, і від, від, віддаючи її Жезусу, я, я сказав, сюди на базу мені її. А він мені каже, ні-ні-ні, питаю Томаса Парті. Тому що <laughs> він, я так, я так розумію, він дивився інтерв'ю моє, де мене спитали, кого б я вибрав би в команду. І тому і про це ми сміялися. Бач, навіть, навіть такі люди, навіть такі люди, які е, мають такий багаж е, досвіду, е, вони звертають на це увагу і можуть десь, десь трошки образитися.
Да, круто. Я думаю, так, так, хто не знає, то в Зіни запиталися, хто найкращий опорник, так, в А П Л, і він сказав, що Томас Парті з відривом.
Слухай, ні, я такого не казав, не прикручую.
Не так?
Дивись, у мене спитали, е, хто самий недо, е, недооцінений футболіст, недооцінений футболіст А П Л.
А, недооцінений. А, underrated. Да, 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 да.
Я сказав Томас Парті, тому що, ну, у цього гравця, е, дивлячись на нього, в нього є все, всі якості.
Да, да, да. Угу.
У мене на бекграунді, на бекстейджі спитав Фердінанд, він краще за Родрі.
Угу.
Я не, я не, я не казав, що там хто, хто, хто краще, я не казав, ще раз повторю одну річ, що дивіться, якщо ми беремо про е, роль в команді, так, е, якщо забрати Родрі з Сіті, ну це зовсім інший, інший Сіті, розумієте? Ну, в нього impact дуже великий е, на гру. Е, а якщо брати просто окремо футболістів я, за якостями, там швидкість, я не знаю, технічні, то е, я б тут дуже посперечався, хто насамперед краще, але я не, я не буду нічого вже казати, тому що це знову зараз е, роздують і будуть потім ображатись, мені дзвонити, е, як ти можеш це сказати і так далі. Тому я обох їх люблю та поважаю, е, дуже хороші гравці, якісні і світового рівня, і дуже хороші хлопці насамперед.
Ти сказав про вашу колекцію футболок. А скільки з цих футболок Влада отримала в колекцію? А скільки ти?
<laughs> Слухай, ну я їй дарував, я їй дарував футболку Рамоса, там, е, е, Криштіану Роналду, і вона, знаєш, е, ну, вона, вона з цієї футболки віддала в нашу колекцію, і тепер вона називає, що, це, що вона наша.
Колекція ж спільна.
Тому
Да, п'ятдесят на п'ятдесят. Все, все справедливо.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, багато запитань від наших підписників про твою кіберспортивну команду. От як прийшла ідея відкрити кіберспортивну команду і що це для тебе взагалі означає, ця, ця подія?
Слухай, ну, я, це не секрет, що я е, полюбляю цю гру Counter-Strike, е, і полюбляю її достатньо давно вже. Е, Я грав ще в один і шість там і так далі, і пішло-поїхало. Тому, е, коли в мене є вільний час, звичайно, його зараз дуже мало, але все ж таки він там десь є, то я можу десь зайти пограти. І коли виш-, е, прийшла така ну, ідея, як то кажуть, я б навіть сказав би ідея, а вже насамперед така, це вже була як ціль для мене після почутого е, від мого товариша, який сказав, що е, слухай, є така ідея створити команду, у нас все для цього є там і так далі, будемо рухатись, е, почнемо з самого нуля, як то кажуть, а потім е, як воно піде, там і подивимось, тому що у нас тренер, е, у якого е, достатньо досвіду е, в цій грі, він знає, що робити, е, він знає, як працювати з молодим поколінням. У нас всі гравці молоді з України і насамперед дуже великий позитив в цьому, тому що кіберспорт зараз дуже добре прогресує і створити ще одну українську команду, яка в майбутньому може скласти велику конкуренцію там, це в моїх мріях там на високому рівні десь з топ-командами світу, це, це прикольно, як мені здається.
Круто. Ну і це таки теж популяризація українського бренду, тому що в кібер, в кіберспорті величезна аудиторія, просто світова.
Звичайно.
І це таки ще одна можливість говорити про силу України і показувати.
Ще одна можливість, ще одна можливість освітлювати те, що відбувається зараз в нашій країні, допомагати також людям. Я думаю, що це тільки позитив.
Да, супер. Кіберспорт – це багато молоді, і молодь повинна знати про Україну, бачити, що е, українці сильні, що вони борються зі всіма в Європі і вміють, вміють перемагати.
Звичайно.
Тому, тому безперечно, це, це крута штука. Е, так, йдемо далі по питаннях. Е, питаються в нас у чаті, чи ти бачив свою нову карточку у FIFA двадцять чотири?
Так, я бачив її.
Чи бачив свої показники? Щось знову швидкості, швидкості тобі трошки замало дали знову.
Так, я бачив, так. Слухай, ну, бачиш, я доросліший, швидкість йде, на жаль, не вверх, а вниз, тому, е, ну, я, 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 як я до цього відношуся? Ніяк не зможу, я не буду нікому там писати, що слухайте, хлопці, там, у деяких гравців, які там, е, яких я можу спиною е, обігнати, там, вища швидкість, ніж в мене. Я не буду сперечатись ні з ким. На що заслужив, те й отримав.
Але пасінг, пасінг назавжди на рівні. Серйозно.
Та, слухай, в цій грі, і ти знаєш краще за мене, що в цій грі інші якості набагато сприймаються більше. Тому в цій грі, якщо ти там маєш швидкість, удар, фізичні якісь дан-, дані, так, то ці стати, то карточка ціниться набагато більше.
Запитують наші підписники VBET Ukraine, е, хто наступний з українців переїде грати в англійську, англійську прем'єр-лігу? Твій прогноз.
Слухай, ну, я не можу назвати одного футболіста, я не хочу, не хочу нікого ображати там інших хлопців, тому що у нас зараз така молодь іде з дуже хорошими якостями, і якщо вони будуть так само важко працювати над собою, то в них дуже великі перспективи. Я можу назвати гравців зі збірної, так, які, яких я вже, деяких я вже давним-давно чекаю в Англії, таких як Микола Матвієнко, деякі, які в дуже скорому майбутньому, я, я б сказав, що вони вже готові грати, але хто я такий, щоб судити, такі як Микола Шапаренко, Жора Судаков. Я ж кажу, не, не хочу нікого образити, там, але в нас зараз таке покоління молоде, що заслуговує на це.
Зараз в збірну приїжджають люди багато з Європи, навіть з Америки Кривцов приїжджає, Довбик вже грає в Іспанії, Яремчук зараз перейшов в Валенсію. От чи відчуваєш ти по збірній, що от тренувальний процес стає конкурентнішим, що наша збірна от стає сильнішою такою і більше м'язи нарощує?
Сто відсотків. Сьогодні, на жаль, українська прем'єр-ліга, вона існує завдяки нашим воїнам Зе Се У, які боронять нашу неньку кожного дня, кожну секунду, ризикуючи своїм життям. Вона існує, і це дуже добре, це сигнал для всього світу, що наш народ незламний, це сто відсотків, але в плані, якщо ми говоримо про футбол, то, на жаль, рівень футболу не, не той, який був там десять років назад, так? Тому це нормально, коли ну, важко в такому, такий чемпіонат з такою конкуренцією, куди, куди, куди ніхто не хоче їхати, я про легіонерів кажу, ну, мало хто дивиться в всьому світі. Тому, щоб рости як футболісту, тобі потрібна конкуренція. Ти повинен кожного дня їздити на тренувальну ба-, на тренувальну базу і собі говорити, що я не можу дати ніякому разі якусь слабинку, е, десь розслабитись, тому що я знаю, що там три-чотири футболісти е, за моєю е, спиною е, уже чекають на це місце і чекають, коли я там десь трошки розслаблю булки, як то кажуть, і я вже я готовий буду забрати це місце, розумієш? Тому е, в Європі це так, е, і чим більше гравців буде грати на цьому рівні в Європі, тим е, більше збірна буде з цього вигравати, це сто відсотків.
Останнім часом часто граємо з англійцями і на Євро, і зараз в березні знову з ними грали. Ці матчі, які нам дали, яку нам дали науку основну проти Англії, що потрібно зробити такого, щоб гідно виступити, і що точно не потрібно робити, щоб їм не програти?
Слухай, якби я знав це на, відповідь на твоє запитання, Я думаю, щоб, що ми здобули б той результат, який ми хотіли б, розумієш? Тому мені важко відповісти на твоє запитання.
Угу.
Тренерський штаб нам вже розповідає, що нам потрібно буде зробити в цій грі. Спробуємо, як то кажуть, зробити все можливе і неможливе, щоб здобути правильний результат для нас. Ми розуміємо, що англійці є фаворитами не тільки цього матчу, а й всієї групи кваліфікації, тому про гравців їх, їх команди я навіть не буду казати, а, тому що там що не прізвище, то гравець світового рівня. Але в футболі трапляються такі речі, коли е, ти через, я не знаю, через дуже велике бажання там досягти бажаного, ти, ти цього отримуєш. Тому не завжди грають в футболі там прізвища чи цифри і так далі. Побачимо, що трапиться.
Зін, вийшов на днях ролик збірної України за нашими гравцями, і там, ну, реально футболісти себе проявили як непогані актори. Чию акторську гру в цьому ролику ти б хотів, можливо, відзначити?
Слухай, не хочу нікого образити, ролик е, дійсно вийшов крутим, е, всі відіграли на, на п'ять з плюсом, тому не буду нікого виділяти.
Ну, мій фаворит Віталій Миколенко, та, та як він вміє працювати на камеру, це, це вищий пілотаж.
Ну, в нього що є, то є, це сто відсотків.
Супер. Друзі, ми дякуємо всім, хто були з нами. Олександр Зінченко, амбасадор відповідальної гри VBET, був в прямому ефірі для всіх підписників VBET Ukraine. Ми вас попросимо підписатися на наш інстаграм-аккаунт VBET Ukraine і збірна. Таким чином ви подякуєте нам за такого топового гостя. Зін, дякуємо тобі, що знайшов час. Бажаємо успіху в матчах збірної і всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую всім. До скорої зустрічі.
Чао, па-па.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.